Вітаю вас 23 грудня, передостанній день. Привіт! Це привіт від Олі, від подруги, яка подарила зайчика моїй дочці. Так, 23. Спочатку відкриємо віконце. Так, що в нас тут сьогодні? Сьогодні Commodity. Commodity я не знайома з брендом, але чула. Років 5 тому він прям гримів на англомовній фрагрантиці, а потім кудись зник, а потім вони знову відновили свої парфуми, але я нічого не знаю. Velvet сьогодні. Так, американський бренд. Парфум моя секретна зброя проти поганого, скажімо, поганого впливу. Так, з ковпачком майже нічого не відчуваю. Якесь таке щось солоденьке, начебто ванільне зараз. В них, здається, в цих Commodity вони по матеріалам називають свої парфуми. Там в них є що? Котон, шкіра, оксамит. Тобто така концепція. Так, це я вже залізла в чоловічий. Так. А, це вчорашній ваучер. Ілюстрації гарні, до речі. Так, ось так виглядає флакон. Багатообіцяючи тут в нас мигдаль і ваніль. І я вже бачу те, що я зазвичай не люблю, кокос. І це мене насторожує, тому що таке поєднання. Мигдаль може бути дуже вдалий, може бути не дуже. Ваніль також така, як залежить, як воно обігрується, але кокос мене насторожує, тим паче, як кокос роблять американці. Ну, побачимо. Обіцяють, що він елегантний і витончений. Угу. Ну, добре. Як просто ваша шкіра і піджарений, підсмажений господи, мигдаль і кокосова вода. Ну, кокосова вода добре. І пелюстки троянди. Добре, так, кремовий солодкий задає тенденції. <laughs> Космополітен, добре, м'який, вечірній. Кокосова вода прямо йде в верхніх нотах. <clears throat> А потім ще й смажений мигдаль. От смажений мигдалем в мене чогось останнім часом не складається. Тобто мені теоретично подобається, але я так розумію, що мені подобається в їжі, в натуральному продукті, а от в парфумерії не складається. Пелюстки троянди, дивіться, прям тут таку ілюстрації зробили, які прям передають піраміду. Ваніль, амбра і копчений мускус. Тобто має бути прикопчений. Я так розумію, це якийсь гурманський парфум. Добре, пішла я розношувати і повернусь до вас.
Що, повернулася до вас і скажу, що це для мене ні. Це не прямо аж так погано, як мені здалося спочатку, коли я його нанесла, але ні. От як я і казала, що от смажений мигдаль і кокос – це таке ризиковане поєднання для мене. Зазвичай таке я не люблю. Але тут навіть не в цьому справа. Я не можу пояснити, що пішло не так з цим парфумом. Я вже перечитала відгуки, і здебільшого відгуки не схвальні, але вони, знаєте, такі полярні, або геть не подобається, або хтось прямо у захваті. І я у лагері тих, кому не подобається. Чесно кажучи, я довго його не розношувала, я півтори години з ним побула і все, пішла його змила. Нанесу щось приємне, бо сьогодні дуже багато справ перед Різдвом, і мені хочеться насолоджуватись парфумом сьогоднішнім, а не силувати себе потоваришувати з тим, що тобі не подобається, що мені не подобається. Так от, чим розкривається? Розкривається чим солоденьким спочатку. І це такий не гучний, не гострий, а досить округлий, думаю, завдяки от якраз кокосу парфум. Тобто він не м'який, а от по своїй природі, знаєте, такий округлий, теплий. Але звучить це набагато краще, ніж це пахне. Тобто є солодкість, є потім ваніль. Я от мигдалю як такого, тим паче підсмаженого, не відчуваю, але відчувається, що так, це якась мигдалева ваніль. І прикопченість досить швидко виходить на перший план, тобто така прикопчена, солодкувата, трохи димна ваніль. Але ще раз повторюся, звучить це набагато краще на словах, ніж звучить аромат. І навіть я там якусь спецієвість відчула, потім подивилась піраміду, що обіцяють гвоздику спецію. І так, вона там є, і все наче мало скластися, бо поєднання таке досить гарне. Але знаєте, що в ньому не так? Можливо, це знову ж таки кокос підпсував все. Можливо, це стиль, так як я не знайома з цим парфумом, можливо, це стиль виконання. Мені нагадує, от я недаремно поставила сюди свічку. До речі, ця свічка мені подобається, це альпійська деревина, альпійський ліс, і вона така м'яка з зеленню, свіжа, свіжа, але м'який аромат в неї. А свічки, якщо гурманські взяти, в них зазвичай є такий якийсь неприємний аспект, знаєте, я його грубо називаю тошнотворний, коли це, от, наприклад, свічка з ваніллю або з мигдалем, або якимось десертом названа. І от в ньому є якась така Солодкість, і вона наче не яскрава, вона наче закруглена, але от така вона аж неприємна у цих свічках, особливо в не дуже якихось дорогих, як ти заходиш в магазин, не знаю, там звичайний якийсь мас-маркетовський магазин декору, ну щось таке, або у відділі, в супермаркеті проходиш. Там оці дешеві свічки, дуже такі ароматизовані, і вони ось так пахнуть гурмансько, але, ну, не знаю, не вишукано, не дуже приємно. І мені це геть неприємно, я такі терпіти не можу. Мені от фізично погано. І отут є в цьому парфумі щось таке, такий аспект неприємний, неприємної гурманіки. Тобто по нотах все має бути гарно, окремо виокремлюючи якісь ноти з цього парфуму, наче має бути гарно, а все разом звучить, ну просто мені неприємно. Тому це точно не покупка на осліп, незважаючи на те, що піраміда гарна, піраміда така, як то привлікає, ви зрозуміли. Але ні, якось воно <laughs> не витончено. Не витончено. Для мене це не гарна гурманіка. То пішла я змила, і от зараз нанесу, знайшла від Діни Jumpsuit від Levant Saint Laurent з їх бутікової лінійки. Воно так приємно пахне. Там персик нарешті я відчула. Дякую тобі, Діна, ще раз величезне за цей від Levant. І сьогодні буду в такому квітковому, трохи мускусному персику. Мені треба задор, щоб зробити багато справ. А хотілося затишком перед різдвяного, і от багатообіцяючим був цей парфум, але ні, однозначно ні. Ось так, завтра відкриваємо нове віконце, завтра вже вечір Різдва. Сподіваюся, все у вас пройде, всі свята пройдуть спокійно, у безпеці. Готуйтеся до Різдва, або відпочивайте, або будьте своїми друзями, близькими, або просто нічого не робіть, насолоджуйтеся. Ось, хай дива трапляються, і наше найбільше бажання миру, спокою і здоров'я збудеться. Завтра побачимося. Бувайте! Гарного дня!